Мої вітання, друзі. Так, поставив я кришку на коробку, поставив я кріплення під акумулятор, поставив ліве крило, защита на акумулятор з нержавійки. Кришка стоїть, на черзі бак, але сьогодні я буду дивитися до своєї муфти щеплення. Треба подивитися на лапки. Бачу, шат має дуже великий. Думав, що тільки наварю тут, тут ще й не можна було і не наварювати, але тут, бачите, що робиться. О, тут взагалі, бачу, навіть який перекос, як нерівно, бачите, з'їжджається, значить лапочка вже йде на бік, коли її нажимає. Ну що, буду знімати, але перед тим, як зняти, щоб потім менше було мені крутити, коли буду регулювати муфту, бо доводиться під низом лежати. Як знаєте, лючок знизу. Треба заміряти відстань. Оп. Відстань 53 мм. Значить, коли якщо навіть наварю або поставлю другі лапки, значить ця відстань до диска буде 53 мм. Ну що, я розшплінтовую. І буду знімати лапки, включуся пізніше. Повідпускав я регулювачні болти ці, вже пальчики теліпаються. Шплінти познімав. Знімаємо тепер, пальчики витягуємо. Опа. Є. Ну, будемо бачити. О, є вироботка. Подивлюсь, що з нею можна зробити. Одна, друга. Бачите, як на перекос. Вуха вроді би не розбиті. Зараз візьму пальчик, перевірю. Ну, тут немає люфту. То вже хоч добре, що тут немає люфту. А самі лапки, як щось не вдасться не реставрувати, тоді треба буде замовляти через інтернет, тому що у нас в магазині таких лапочок нема. Ну, не можна зняти. Одним словом. Є.
І там маю виробітку. Ну, зараз беру, несу на стіл, а там далі буду бачити, що з дисками. Треба було подивитися, але я не маю чим центрувати. Та не маю чим центрувати. Треба буде робити. Ну, будемо бачити. У нас шасиків в селі багато, можливо, хтось і колись центрував, треба буде передзвонити. Відкручую корзину. Ще ті треба відпускати. Так, знімаю. Так. Той диск в ідеальному стані. Ну, а той подивлюся на столі. Так, муфта на столі. Трошки почистив вже з грубшого її. Ну, що ми бачимо, друзі? Значить, ось ці закльопки такі стоять, де заходить регулювачний винт. Вжимає, впирає, щоб регулювати лапки. Тут, бачите, по центру. Ну так, трошки має шат. Той вже змішаний центр. А той тут взагалі, тут, як бачите, дивіться. Ну, я думаю, тут я заварю по центрі, возьму легенько сверлом зроблю центр, ну а з другої сторони заклепаю. Ну що, знімаю я кожух. Опа. Так, то нехай собі падає, зараз все перемию. О. Ось тут можна Позаклепувати буде. Тут. Ну, тут мало. Ну, добре. Нехай так буде. То зараз все перемию. Бачу, тут прокладочки все є на місці. Треба помити. Ага. Зараз ще попробую, як тут по лапки. Ну так, тут вони не мають дуже. От. А розбиті тут. Ну, будемо зараз бачити. Треба одним словом все то почистити. Всі ті пружинки повитягувати. Бо я бачу, тут трохи все в солідорі, десь хлопці напхали в підшипник забагато, воно порозліталося попід кришками кругом. То все треба перемити. Ну, але, що я вам скажу, друзі? Муфта щеплення в мене не буксувала. Не знаю, який тут диск, потім подивлюся. А там той, що я казав, він в ідеальному стані. Ну, не зовсім він в ідеальному стані, навіть його положив. Ага, зараз вам покажу. Накладки в ідеальному стані, ні тріщин нема, нічого. Але отут на шліцах чуть-чуть є виробітка. Ну, але то, думаю, то не страшно. Я кращого диска не куплю. Накладки в прекрасному стані. Ні не розбиті, ні тут. Коротше, нехай так буде. Буду мити, чистити і реставрувати.